Лисичка та журавель. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. З того часу і почали приятелювати. Якось лисичка каже до журавля: приходь до мене, е, приходь до мене в гості. А лисичка наварила каші з молоком. І, і розмазала по тарілці і каже до журавля: пригощайся, лебедику, пригощайся, журавлику. А журавель стукав, стукав по тарілці, та, та нічого. А лисичка лись та лись і з'їла страву. Журавель подякував лисичці і пішов. Якось журавель каже до, ли- до лисички: приходь до мене в гості. Говорив, смачної то страви. Вкинув в глечик з вузькою шийкою. А, а лисичка і туди, і сюди, та нічого, а журавель все, все в глечик і в глечик. Лисичка пішла розлючена і забувши подякувати. З того часу лисичка більше не приятелює з журавлями. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.